Продолжаємо отгружати пшеничку. А ну, хто як думає, скільки на цей раз нагрузили? Тара, прицеп плюс трактор вісім тонн. Плюс-мінус там вісім тридцять, вісім п'ятдесят. Отак от повен кузов. Сейчас подивимося. Скільки. Ти встав, да? Отакий результат. Так само, як і в прошлый раз. Отак от. Отакий результат получився. Виходить одинадцять, скільки там, дев'ятсот вісімдесят. Такий от результат. Це вам не П Т С чотири, який п'ять тонн погрузили і все. Це вже посерйозній.